Громче.
Я буду отак кидати игрушечки всякі.
А ну, покажи но. А ми сьогодні, оце, от, зараз саме що ми ще робимо таке?
Ми кидаємо игрушки.
Ми розкажемо, куди ми діваємо ненужні наші игрушки Емікові.
О, веселку.
Це теж кидай веселку, була такі дві. От.
У нас
В Англії є така традиція, є такі от стоять спеціальні контейнери. І там ці контейнери, якщо якась одежа чи от игрушки, тут всяке намальовано, що от, можна кидати ненужне. І написано, откуда ці от контейнери. Оце спонсорується Salvation Army, тут така християнська церква, дуже популярна в Англії, що в Великобританії. А тут написано для помощь для місних діток. От, і на всяких часто на стоянках.
Посиділа.
Да. О, як тут вже повно собиралося, то можемо такого дивитися, дивіться, як тут далі робиться. Тако. Ця штука піднімається і воно випадає всередину. Давай далі нагружай. Так Емік не доставав, ми його поставили таку в тележечку. От. А ці контейнери знаходяться от біля Асди. Тут є такий супермаркет великий, недалеко від нас. Асда. Оце, кстати, наша нова машина.
Кидати такі гарне місце.
Да, кидай, бо ці мишки нам не треба, вони просто валялись по хаті. У нас ще цілих два ящика вдома є м'яких игрушек. Кидай, кидай, хай хто ще поіграється. Потім ці іграшки відсилають всякі бідні страны, може, в Україну, може, в Африку. От. Ну так, не треба жаліти, хай і ту коронку таку Аміки. Бо нам на Різдво дуже багато игрушек подарили діткам.
Кидати.
Кидай, бо вона не треба, Емічок. А Міка їй не хоче гратися. Вона ж трошки поігралася. От. І вона ж там з такими острічками. І от,
О, нашу
і ми багато дітям купили подарунків всяких. І ми так часто перебираємо.
Побачити.
Книжки теж буває, перебираємо, относимо, іграшки. Ложи, Емік, туди свого мішку.
Мішку побачити.
Того мішку ти вже на дому є. Хочеш оставити мішку? Ну ладно, оставимо одного мішку. Да? Що там ще є що в цій торбі?
Ось.
Все, піднімай ту штуку, покажи, як вона піднімається. О, двома руками. Двома руками за ручку бери, двома руками кажу. А це ще одною рукою можеш взяти. Отпусти той кульок. Отпусти кульок. Воно не улетить уже. Давай. Піднімай двома руками. Да, я тобі допоможу, воно важке. О, Так. Вот так. Вот закривать. Тут по-начому работає так само, тільки отак дверка, от. Тут цей Емік не докрив би. А тут вже так багато наложили, що і не закривається. Повний-повний ящик цей для діток.
Це для чого я?
Це останній. Написано Cash for Kids. Для маленьких діток. Всяких.
Що?
А це для homeless, для бездомних допомагають цей ящик. І це теж для бездомних допомагають англічан, а може ще і для бездомних, от там і африканців, українців, бо ця Salvation Army, от, ця місія є по всьому міру. І в Америці, і в Латвії, і, мабуть, навіть в Україні. А ми з вами прощаємося. Що ми скажемо?
Бувайте.
Да, допомагайте друг другу, якщо вас Бог благословляє, не забувайте і благословляти других людей, якщо у вас є якісь ненужні речі. Благословенного вам дня і цього року. Бувайте!